Казка про Вухастика і Гримливу гору. У зеленій долині, поміж пагорбів і квітучих полянок, жив собі малий зайченя. У нього були м'які лапи, пухнастий хвостик і дуже-дуже великі вушка. Саме тому всі в лісі називали його Вухастик. Вухастик мав добре серце, швидко бігав і міг почути найменший шурхіт листочка. Але була одна річ, яка його страшенно лякала – гучні звуки. Коли десь вдалині гуркотів грім, Вухастик ховався в нірку й тремтів. Якщо на полянці раптом впаде яблуко або ворон гукне голосно, його серденько починало калатати. Навіть святкові салюти вночі він сприймав як щось небезпечне. «Це щось страшне», – часто повторював він. «Раптом щось трапиться». Одного ранку до Вухастика завітала стара мудра черепаха. Вона була повільна, але знала всі стежки і всі історії долини. «Вухастику, – сказала вона, – ти колись бував на Гримливій горі?» «Ні», – злякано відповів зайчик. «Я чув, що вона видає страшні звуки. Там навіть земля іноді тремтить. Саме тому тобі варто туди піти», – лагідно посміхнулась черепаха. «І я знаю, хто допоможе тобі в цій подорожі». Так почалася велика мандрівка. Разом із Вухастиком рушили тихий олень, який навчив його дихати повільно і глибоко, коли щось лякає. Пташка-дзвіночка, яка завжди співала голосно й весело, вона сказала: «Звук – це просто повітря, яке грає. Не кожен гучний звук страшний». А вони зустріли старого каменяра, який колись жив під самою Гримливою горою. Він пояснив: усередині гори живе дихаючий дракон, але він не страшний. Коли йому тісно, він позіхає або кашляє. Ось тоді й чути гуркіт. Це його спосіб сказати «Я тут». Коли Вухастик нарешті піднявся на вершину, гора загриміла. Бум! Прокотилося навколо. Зайченя спершу злякалось, але згадав пораду тихого оленя. Вдих, видих. Потім пригадав, що сказав каменяр. Це просто дракон позіхає. І раптом йому стало трохи смішно, бо яка ж це небезпека, коли хтось просто позіхає? Після того він сів на камінь і подивився довкола. Ліс залишився тим самим, небо синє, і навіть після грому нічого поганого не трапилося. Гучний звук – це як голос природи, прошепотів Вухастик.
І я більше не боюся її голосу». З того часу, коли десь чувся гуркіт чи плескіт, Вухастик уже не ховався, а просто зупинявся, слухав, дихав і думав, що це мені хоче сказати світ. І знаєш, він навіть навчив інших зайченят не боятись. Бо іноді, щоб перестати боятися, треба просто трохи краще послухати. У кожному звуці є життя. Іноді воно гучне, але завжди справжнє. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити жодної казки.